Слава Україні! Дуже коротко огляд по основних темах. Отож, Одещина холери немає. Холерна паличка не виявлена. Усі клінічні дослідження це підтвердили. Сподіваюся, так буде і надалі. Звичайно, в рази впала солоність нашої води, води Чорного моря. Але цей результат, зрозуміло, від того падіння величезної кількості прісної води, яка прийшла з Дніпра після терористичного підриву Російської Федерації нашої Каховської ГЕС. Потихеньку прибирається сміття з наших пляжів, але не просто рекомендую, а нагадую про те, що і обласною військовою адміністрацією, і міською владою заборонено сьогодні виходити на пляжі та самостійно прибирати те, що прибуває до нашого берега. Тому що там можуть бути сюрпризи. Сюрпризи неприємні, мінно-вибухові. Отож, алгоритм простий. Спочатку військові перевірять, продивляться, а потім комунальні служби все це будуть прибирати. Не поспішайте, бережіть себе та своїх рідних. Ну і не забувайте, що не треба купляти сьогодні рибу, яка виловлена у відкритих водоймищах. Ну, на всякий випадок, тому що все може бути. Хоча ситуація теж санітарними лікарями, звичайно, відслідковується. Що стосується наших неспокійних ночей та ворожих обстрілів. Наразі ризик ракетно-дронових атак ворога залишається високим. Війна триває, і про це не варто забувати. Отож, укриття або правило двох стін. І не поспішайте виходити, якщо вам здається, все закінчилося. Лише після того, як пролунає сигнал повітряної тривоги, можна покинути укриття. Ну і якщо ми говоримо про якість питної води, то вона у нас відповідає нормам. Слава Богу. І дякуємо всім, хто дотичний до цієї роботи. Ну і трошечки фронтових новин. Як мінімум по трьох напрямках Сили оборони України йдуть і відповідні рухи здійснюють, і про це повідомляють дуже обережно наші військові структури. Все, більше нікому про це говорити не треба. Чекаємо і маємо терпець. Ну і, власне, про виступ Пуйла. Не хотів його згадувати, але дуже коротенько, бачу, що вже цитують. Так от, всі ті посили, що він сьогодні озвучив, вони, як завжди, для його глибинних лохів. Але, на мій погляд, є сигнал і для зовнішнього світу, тобто Пуйло говорить, я готовий на поступки, якщо мені дадуть ці поступки і відреагують на те, що я хочу. Так от, слухай, бункерний, на твої забаганки ніхто вже реагувати не хоче. Ніяких поступок. А сили оборони ще не починали. Ну, звичайно, друзі, пам'ятаємо, якою ціною дістається наша майбутня перемога, і не забуваємо про єдність. Лише разом, кожен на своїй ділянці фронту. Ми здолаємо цю гідру. Слава нації, смерть ворогам, тримаємо стрій, бережіть себе та своїх рідних.